Доброго ранку, малята! Я знаходжусь біля палацу самої королеви математики. Запрошую вас приєднатися до мене і відвідати її чудову країну. А ось і сама повелителька країни математики. Привітаємось, діти! Вітаємо вас, ваша величність! Королева теж вітає вас, діти, і пропонує зробити екскурсію по її країні. Ось ми опинилися в першому містечку. Діти, ви здогадалися, хто тут мешкає? Правильно, цифри. Цифри люблять грати, ось і зараз заховалися. Королева пропонує їх знайти. Розгляньте уважно картинку. Знайшли? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Але ми не всі цифри знайшли. Деякі заховалися в будиночках. Знайдіть сусідів цифр. Отже, сусідами цифри 2 буде 1 і, правильно, 3. Сусідами цифри 6 буде 5 і 7. Сусідами цифри 8 буде 7 і 9. А тепер знайдіть пропущену цифру. Яка тут пропущена цифра? 4. А тут яка? 5. Молодці діти, ми всі цифри знайшли. Діти, наступне завдання від королеви. Треба порахувати риб в акваріумах. Порахуємо. І скільки в нас вийшло? Правильно, 4 рибки. А в цьому акваріумі 6 рибок. Молодці, гарно рахуєте. А в цьому завданні треба знайти однакову кількість предметів в лівому і в правому стовпчику. Перевірте себе. Молодці! Діти, королева запрошує нас до наступного містечка, де мешкають, правильно, математичні знаки. Тож і завдання буде таке. Треба порахувати предмети і розставити математичні знаки більше, менше, дорівнює. Перевірте, чи правильно ви зробили.
Розумнички. Ось ми опинилися з вами ще в одному містечку, де мешкають геометричні фігури. Вони можуть бути площинними або плоскими і об'ємними. Подивіться на малюнок. Тут зображені плоскі геометричні фігури. Назвіть фігури, які не мають кутів. Так, це круг і овал. А фігури, які мають чотири кути і чотири сторони, їх ще називають чотирикутниками. Це впізнали? Квадрат, прямокутник, ромб, трапеція. Яку фігуру ми не назвали? Трикутник. У деяких фігур є старші братики і сестрички, об'ємні геометричні фігури, які дуже на них схожі. Ось у круга є сестричка куля, у трикутника братик конус. А хто є братиком квадрата? Правильно, куб. А братиком прямокутника є паралелепіпед. Дуже складна назва, тому будемо називати поки що цеглинка. А ця об'ємна фігура називається циліндр. Діти, її величності дуже сподобалось, як ми працювали, і наостанок вона пропонує нам гру. Діти, спробуйте визначити зайву геометричну фігуру і пояснити свій вибір. Серед об'ємних фігур ромб зайвий. Серед площинних фігур конус зайвий. Овал зайвий серед об'ємних фігур. Розумнички. Ось і добігла кінця наша подорож до цієї чудової країни математика. Що найбільше сподобалось вам в нашій подорожі? Розкажіть про подорож своїм батькам. А я з вами прощаюся і кажу до побачення.